В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Знову і знову апостол Павло пропонує нам уривок зі свого послання, на цей раз до Галатів, де він згадує віру і справи. Суперечки про віру і справи завжди мали продовження в новітній історії християнського світу. Вирвані з контексту цитати Святого Письма ставали грізною зброєю сторін, що протистояли одне одній у різних суперечках. Що це за віра без справ? І чи бувають справи без віри? Щоб розібратися в цьому, треба подумати про самі поняття віра і справи. Зі справами, власне, простіше. Ми розуміємо, що в апостола Павла йдеться про конкретні справи закону Мойсеєвого, а у ширшому контексті під, контексті під справами можна розуміти і всякі справи благочестя, і просто добрі справи. Але добрі справи можливі і без усвідомленої віри. Бо моральність, вона закладена, в принципі, в природу людини, створеною за образом Божим. Високі зразки добра, милосердя, любові ми знаходимо в людях будь-яких історичних епох, культур і різних релігій. І так, добрі справи, вони без віри, власне, можливі. І це є очевидним фактом. А з вірою все трошки складніше. Чи можлива ця віра, про яку пише Павло, без справ? Однозначно ні. Але яка це віра? Адже за словом віра можуть стояти різні поняття. Так, сучасна людина під вірою часто розуміє впевненість у існуванні Бога, і така віра, в принципі, може обходитись без добрих справ. Але біблійна людина під вірою розуміла інше, насамперед вірність Богу, вірність Його заповідям. І така віра апріорі буде невіддільна від добрих справ. Біблійною мовою така віра називається праведністю. Але апостол Павло стверджує, що надія на свою віру як вірність, тобто надія на свою праведність, глибока помилка. Думати, що ми можемо щось заслужити перед Богом, вислужитися перед Ним своєю вірністю і потім пред'явити Йому свої вимоги, означає ставити абсолютно вільного Бога у залежність від нас, від наших власних справ, від якогось закону, якому Бог начебто має слідувати. Апостол Павло здорово і справедливо вчить, що сама себе ніякими справами, ніякими зусиллями людина врятувати не може. Не я рятую себе, а Бог є моїм Спасителем. І мені залишається лише довіряти Богу Спасителю, довірити себе Йому і, відповідно, слово «віра» апостолом розуміється переважно не як вірність, а як довіра. Довіру ж до будь-кого не можна викликати власною волею. Віра, довіра або харизма – то є дар божественної благодаті. Звісно ж, апостол тут не відділяє віру від справ, але їх розрізнює. Вислів його колеги, апостола Якова, «віра без діл мертва», так само справедливий і для Павла. Довіра люблячому Богові в Христі Ісусі, віра Євангелію любові і спасіння, відмова від себе, від своїх справ праведності, від своїх заслуг. Ці три слова можна поставити в лапки. Повне довірення себе Господу Ісусу, відкриття серця свого для Духа Святого, для для Його дії. Ось і буде прямий шлях до спасіння. Довіривши себе Божій благодаті, апостол міг вигукнути: «Вже не я живу, але живе в мені Христос». Всі послання апостола Павла, вони пронизані закликами до любові, закликами до справ любові. Бо він мислить і пише не про мертву, а про живу віру, яка дарується самим джерелом життя і любові, тобто Богом. Тому справи без віри бувають, але істинної віри без справ не існує. І це від Бога, незбагненного розумом, але осяжного нашими серцями. І було б дуже добре, аби б наші серця були все ж відкриті для дії Господньої благодаті. Амінь.